Нарешті дитині виповнилося 3 роки. Вона майже самостійно ходить, бігає і говорить. Їй вже можна довіряти важливі справи. Ваші вимоги мимоволі зростають, вона в усьому намагається допомагати вам. І раптом з вашим сином чи донечкою щось відбувається, вони змінюються прямо на очах. І найголовніше, в гіршу сторону, наче хтось підмінив дитину і замість поступливого і м'якого дитяти підсунув вам норовливого, впертого, примхливого шкідника. Не хвилюйтесь, це лише криза 3 років життя. 3 роки – вік, коли дитині так хочеться відчути себе дорослою і самостійною. Це час відкриттів і знахідок, вік пробудження, фантазії і усвідомлення себе як особистості. У цьому віці хлопчики вже чітко усвідомлюють свою статеву приналежність, а дівчатка прагнуть у всьому наслідувати маму, як ідеалу дорослої жінки. Яскраво виражена особливість даного періоду – криза 3 років. У малюків вона може проявлятися по-різному, але основними симптомами є крайня упертість, негативізм і свавілля. Нічого страшного у цьому немає, просто ваша дитина починає дорослішати. Спробуйте їй у цьому допомогти.
Період 3 років – це період першої вікової кризи у дітей. Це період, який називається в психології «я сам». Тобто дитина до цього часу вже накопичила певний досвід якийсь, вона вже краще рухається, краще може себе якось у просторі відчувати, і тому вона намагається все робити сама. Дуже добре, якщо батьки це розуміють, і тоді ця криза не загострюється. Вони дають можливість дитині все пробувати і все робити. Нехай це буде неправильно, нехай це буде негарно виходити, потім можна допомогти виправити, але обов'язково давати дитині пробувати. Якщо ж дитині забороняти робити самому якісь певні дії, вчинки, одягатися, їсти, ліпити, малювати, будь-яку дію робити самостійно, у дитини накопичується, звичайно, як у нормальної людини, протест. І тоді вона на все буде вам відповідати «ні». І цей період з 3 до 4 років дуже важливий, це називається періодом дитячого негативізму.
Малюк відмовляється лягати спати, не хоче сам одягатися, прибирати іграшки, вередує, кричить і тупає ногами, якщо батьки не виконують будь-яке прохання. Ще вчора дитина із задоволенням виконувала усі нескладні доручення і раптом вона починає все робити навпаки. Тікає, коли її гукають, роздягається, коли просять одягтися тепліше. Часом здається, що вона забула усі слова, крім «ні» і «не хочу».
Не знаючи, як реагувати на дитячі істерики і демонстративну непокору, батьки губляться і сердяться. Криза 3 років належить до найгостріших. І не скільки для дитини, скільки для батьків. В цей період розвитку дитя не кероване часто впадає в істерику. Вікова криза, як і будь-яка інша, минає, але все ж, озброївшись знаннями про її основні симптоми, ви можете пережити цей переломний момент набагато легше та спокійніше. Що робити, якщо дитина поводиться зухвало? У першу чергу не варто загострювати увагу на поганій поведінці дитини і тим більше намагатися зламати її. Це ні до чого не призведе хорошого, але і впадати в іншу крайність, вседозволеність, теж не можна. Дитина не повинна усвідомлювати, що істерика – це надійний спосіб домогтися свого. Наймудріше, що можуть зробити батьки в даній ситуації – відволікти дитину, переключити її увагу на щось інше. Наприклад, запропонувати почитати улюблену книжку або разом погратися в яку-небудь гру. Звичайно, якщо дитина вже досягла піку істерики, це не спрацює. У цьому випадку напад дитячого гніву потрібно просто перечекати. Якщо ви знаходитесь вдома, твердо скажіть дитині, що ви поговорите з нею, коли вона трішки охолоне, і займіться своїми справами. Залишайтеся спокійними, як би важко це не було. Після цього поясніть дитині, що ви її дуже любите, але примхами вона нічого не досягне. Якщо істерика трапляється на вулиці або в магазині, а діти люблять працювати на публіку, по можливості позбавте дитину глядачів. Для цього можна просто перенести її в менш людне місце. Намагайтеся уникати ситуації, коли дитина може відповісти «ні». Створіть ілюзію вибору. Ти хочеш гуляти у дворі чи у парку? Або ми будемо гратися у пісочниці, чи, можливо, підемо на гірку. Ви навіть не уявляєте, як легко вам вдасться уникнути проблем. Криза 3 років у дітей – серйозне випробування для батьків, але дитині у цей час доводиться теж важко. Вона не розуміє, що з нею відбувається, і не в змозі контролювати свою поведінку. Їй потрібна ваша підтримка. Тож не забувайте хвалити малюків за хорошу поведінку і заохочувати самостійність. Розкажіть бабусі та татові, що прийшли з роботи, як ваша розумниця сама вдень лягала спати і прибирала іграшки. Це допоможе дитині у формуванні свого позитивного образу.
Якщо дитина хоче сама їсти, а ви знаєте, що при цьому все буде у каші або там в супі, ну постеліть якусь клейонку, помийте, зробіть так, щоб не було таких дуже речей, які дуже забруднюються поряд. Але дозвольте їй це робити самостійно, тому що потім дитина йде в дитячий садочок, а сама їсти не вміє. Якщо дитина хоче спробувати ножниці порізати чи поліпити, побудьте поряд з нею і дайте їй можливість це зробити. По-перше, це розвиток мілкої моторики, це дуже важливо потім для навчання в школі. І не тільки для навчання, взагалі для просторового сприйняття, для того, як дитина буде почуватися себе в просторі, тому що вона повинна знати, де направо, де наліво, як що зліпити, де в людини руки, куди їх там приліпити, де ноги, де голова.
І це вона все пробує. Знову ж таки, я часто говорю про те, що маленькі діти, вони кінестети, їм дуже важливо тілесний контакт, вони повинні відчувати все пальцями. І тому, знову ж таки, давайте їм все пробувати і, як на українській, ощупувати, да, щоб вони відчували, не тільки бачили, не тільки ви їм розповідали про якісь предмети, а щоб вони їх відчували прямо пальчиками. Вони розуміли, яка це форма, який це матеріал, чи він там шероховатий, чи він гладенький, чи він камінчики, які там. Це все потрібно давати. І, звичайно, норми, які ми встановлюємо в поведінці, має бути не заборона. Ми повинні говорити дитині, що вона має право робити. Можна, не знаю, трогати синю тарілочку, да? А червону краще не брати. Можна взяти в руку гілочку там, з такого-то дерева, а цю краще не брати, бо вона забруднена або запилена дуже, подивися, ти будеш брудним. Таким чином краще ми привчаємо дітей і до дисципліни, і до порядку, і до акуратності, тому що будь-яка заборона, знову ж таки, нормальної людини викликає протест. І у дитини теж. І тому вона все одно це спробує, обов'язково, але ви просто цього не побачите.
Трирічка наполегливо перевіряє межі дозволеного, і якщо ви дасте десь слабинку або навпаки надто жорстоко поведетесь, у відповідь отримаєте неадекватну реакцію на, здавалося б, просте прохання. Тож намагайтеся тримати себе в руках, адже криза трирічного віку – це зовсім не прояв шкідливості або негативної спадковості, а природна необхідність випробувати себе, закріпити відчуття сили волі і власної значущості. Це життєвий етап, без якого неможливе становлення особистості дитини. До речі, криза може навіть затягнутися, якщо ви стоятимете на позиції вседозволеності або ж заборони. Потрібно знайти золоту середину між двома крайнощами у взаєминах із дитиною. Малюк у 3 роки переживає лише першу кризу, закінчення якої знаменує новий етап дитинства – дошкілля. Далі буде криза семирічного віку, 12 років, перехідного віку, періоду дорослішання, а також з кожним новим етапом у житті наступатиме нова криза, яких вже й не злічити. Кризи необхідні особливо для малечі. Вони як рушійна сила розвитку, його своєрідні сходинки. У цей період діти більш схильні до захворювань, особливо нервово-психічних, адже вони починають інтенсивно рости. Цей стан не такий помітний, як зміни в поведінці та характері малюка. Якщо ви побачили, що дитя дуже різко змінилося і не в кращий бік, постарайтеся виробити правильну лінію своєї поведінки, станьте більш гнучким у вихованні. Розширюйте права та обов'язки малюка і в межах розумного дайте відчути йому самостійність.
Приміром, ваша дитина не хоче їсти, хоча голодна, не примушуйте її. Накрийте стіл і посадіть на стільчик ведмедика. Зобразіть, ніби ведмедик прийшов пообідати і дуже просить малюка, як дорослого, спробувати, чи не занадто гарячий суп, і якщо можна погодувати його. Дитина, як доросла, сідає поруч із іграшкою і непомітно для себе, граючись разом з ведмедиком, з'їдає повністю обід. Для нормального розвитку малюка бажано під час кризи 3 років, щоб дитина відчувала, що всі дорослі в будинку знають, що поруч з ними не маля, а рівний їм товариш і друг. Цю кризу потрібно просто перечекати як бурю, пережити як землетрус і перенести як хворобу. Тому вашим девізом на цей рік має стати терпіння, терпіння і ще раз терпіння.